Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть же мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Слава Україні! І знову лютий кличе всіх до школи зустрітись з друзями і вчителями, пірнуть у спогади, де всі ми юні, за парту сісти, звідки так хотілося тікати. Вітаю усіх випускників минулих років Райгородоцької школи. Сьогодні втретє ми не зможемо зустрітися в стінах рідної школи. Зустрітися, поспілкуватися, посміятися, посперечатися і просто згадати. Але шкільне життя триває. Ми зустрічаємо першокласників, ми проводжаємо у велике життя одинадцятикласників. І кожен рік чекаємо на зустріч з вами, наші учні. Це дуже гарна традиція повертатися туди, де на тебе чекають. Школа – це те місце, де ти завжди дитина.
А школа є, була і буде в піснях, у думах, у серцях. Ніхто не зможе те забути, як йшов у школу, в перший клас. А далі друзі, вчитель, свята, уроки, десь колись прогули. Емоцій у душі багато, всі негаразди вже забули. Дитинство швидко промайнуло, життя студента наче казка, любов серйозна огорнула, і вже маля, мов Божа ласка. Не встиг збагнуть, і вже до школи ведеш у перший клас дитину. Змінились лише наші ролі, життя кладе вже нову ниву. А далі друзі, вчитель, свято, уроки, десь колись прогули. Ми раді всіх вас зустрічати, щоб ви дитинство не забули. Зі святом вас, наші любі випускники, наші діти!
Ранесенько встала, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікно. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Якщо сумно тобі у дорозі, поруч друзів з тобою нема, ти згадай нашу пісню веселу і повторюй знайомі слова. Хай пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто люблять пісню на землі. Хай пісенька весела на захід і на схід, летить в міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто люблять пісню на землі.
День зустрічі випускників завжди був, є і буде святом, присвяченим радісним зустрічам, приємним спогадам і підведенню підсумків досягнень у своєму житті.
Нехай увечері, коли всі учні нашої школи збираються разом, кожен відчує себе частинкою єдиного цілого, як бувало в юності.
Роки трохи торкнулися ваших голів, але ви ж і раніше такі ж прекрасні. Я бажаю, щоб ви завжди зберігали у своєму житті той же молодечий азарт і запал.
Щоб життя було таким, що коли ви згадуєте пролетілі роки, завжди посміхалися. Міцного здоров'я, як граніт той, що ви колись гризли разом.
Зустріч старих знайомих – це подія, а зустріч через декілька років – це грандіозна подія. Нехай же ніщо не затьмарить світло радості в наших очах. Згадайте лихі роки отроцтва і будьте щасливі від радісного хвилювання зустрічі, захмелілі від спогадів і здоровими завжди, щоб зустрітися ще багато і багато разів.
Шановні випускники, колись ви були юними веселими дітьми, які й уявити не могли, як далі складеться ваше життя. Але пройшов час. У всіх вас вже з'явилися свої сім'ї, свої перемоги і досягнення, свої помилки і поразки. Але у ваших серцях і у вашій пам'яті назавжди залишаться яскраві і приємні спогади про школу, про той безтурботний час, коли кожен день був наповнений сміхом, завзяттям, веселощами, щастям і дитячими мріями. Я всім хочу побажати здоров'я і благополуччя в житті. Згадуйте школу, повертайтеся в приємне минуле. Згадуйте важливі уроки, які зробили з вас впевнених, сміливих і хороших людей.
Крутиться, крутиться кругла старенька платівка. В залі шкільному вся наша велика сім'я. Музика, музика ллється то тихо, то дзвінко. Радісна, радісна вчителька перша моя. І танцює вальс весь наш дружний клас, вчителька моя, тато, мама і я. І танцює вальс весь наш дружний клас, вчителька моя і я.
А школа є, була і буде в піснях, у думах, у серцях. Ніхто не зможе те забути, якщо у школу в перший клас. А далі друзі, вчитель, свято, уроки десь колись прогули, емоцій у душі багато, всі негаразди вже забули. Дитинство швидко промайнуло, життя студента наче казка, любов серйозна огорнула, І вже маля, мов Божа ласка. Не встиг збагнуть і вже до школи, у перший клас ведеш дитину, змінились лише наші ролі, життя кладе вже нову ниву. А далі друзі, вчитель, свято, уроки десь колись прогули. Ми раді всіх вас зустрічати, щоб ви дитинство не забули. Дитинство швидко промайнуло, життя студента, наче казка, любов серйозна огорнула, і вже маля, мов Божа ласка, не встиг збагнуть, і вже до школи, у перший клас ведеш дитину, змінились лише наші ролі, життя кладе вже нову ниву. А далі друзі, вчитель, свято, уроки десь колись прогули. Ми раді всіх вас зустрічати, щоб ви дитинство не забули.